Всесвіт готує вам зустріч із чоловіком, емоційно зрілим, досвідченим у коханні, тим, хто тонко відчуває жінку, її бажання і потреби. Це король кубків, можливо, чоловік водного знаку, рак, скорпіон чи риби. Його поява у вашому житті – справжній подарунок долі. Туз пентаклів – це новий шанс на глибокі та пристрасні стосунки, на любов і взаємність почуттів. Це можливість змінити своє життя. Але є диявол. Карта говорить про сильну пристрасть, спокусу, емоції, які здатні закрутити голову. Всесвіт застерігає, якими б сильними не були почуття, не дозволяйте їм керувати собою. І на дні колоди королева кубків. Це ви, чуттєва, інтуїтивна, відкрита до кохання. І ваше завдання – знайти баланс між серцем і розумом.